Ще зробимо пляцок такий, тортик. Яєчка свіженькі домашні, мука, буде бісквіт з какао.
Тут формочку підготували.
Формочка, і зробимо гарний тортик на водохрестя. Так. Ще таке будемо солодке мати. Трошки підсолодимо собі. Святошний стіл, так празничний. <laughs> Третій праздник називається, як у коляді співається. А що третій праздник — святе водохрестя. Ось, ото ще ж готуємося до третього праздника. Підемо водичку освячувати до церкви, щоб мати свячену водичку. І будемо вже відпроваджувати різдвяні святочка. Збиваю яєчка, сім яєць, цукор, трішки солі.
Десь приблизно п'ять-сім хвилин збиваємо до такої густини,
Так. О, вже як гарно пінка появилася. Вимішала сухі складники, какао, мука і е, розпушувач тіста. І помаленьку додаю до яєчок і легенько розмішую, щоб пінка не впала.
до однорідності.
Так. Потрошки. Все. Вимішала, ой, який гарний виходить. От готую на дно, дно торківниці, вистелю формою, змастити. Е, змащую пергамент, змащую так легенько. Ну от, виливаю тісто в форму для тортиків. Кладу в духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Можна до сорока, треба, залежить, яка духовка. І буде готовий.
Духовочку не відкривати, щоб не впав.
Не так духовку не <laughs> от. Ще сирий, ще сирий, несу вже, щоб в духовці пеклося. Так. Потім розріжемо його так на поперек і зробимо тортик. Зробимо крем і буде нам тортик святошний.